Історія Hell Let Loose продовжується, цього разу в самому серці В'єтнаму. Гру створює британська Expression Games, молода амбітна студія з командою фахівців для П К та консолей. Виданням займається легендарна Team сімнадцять, відома завдяки Worms, Overcooked та десятками хітів. Початок франшизі поклала студія Black Matter з частиною про Другу світову війну. Успіх тієї гри став фундаментом для нової сторінки серії. Тему В'єтнаму вже торкалися. Тактичний Rising Storm два Vietnam з гелікоптерами та асиметрією, класичні Battlefield Vietnam та Bad Company два Vietnam, хардкорні Vietcong і Arma три з доповненням S O C Prairie Fire. Але Hell Let Loose Vietnam ставить планку вище. Масштабні бої п'ятдесят на п'ятдесят, автентичний антураж джунглів та дисципліна, яка вирішує все. Гірські ущелини, густі джунглі, звивисті річки. Кожен крок може стати останнім. Північно-в'єтнамська армія проти Збройних сил С Ш А. Будуйте тунелі, влаштовуйте засідки, маневруйте річками та на, на патрульних катерах. Піднімайтесь в небо на гелікоптерах, постачайте припаси, евакуйовуйте поранених, накривайте позиції ворога вогнем. Що нас очікує у цій грі? Шість масштабних карт, створених на основі реальних локацій, що нам вже показали на основі Hell Let Loose про Другу світову, що розробники вміють передавати атмосферу поля бою. Небезпечний рельєф, зміни погоди та освітлення. Поле бою буде живе і небезпечне. Командування, піхота, розвідка, бронетехніка, міномети і гелікоптери. Всього буде дев'ятнадцять ролей, які формують цілісний бойовий механізм. Командир ставить цілі та координує наступ, піхота прориває оборону, снайпери і коригувальники розкривають слабкі місця, а танки душать позиції. У запалі в'єтнамської війни панує асиметрія. С Ш А панують у повітрі, гелікоптери для перекидання сил, вогнева підтримка, логістика. Північна в'єтнамська армія відповідає хитрістю. Мережі підземних тунелів і раптові появи за спиною ворога, стрімкі удари і зникнення в темряві. Річкові артерії – ще один фронт. Патрульні катери женуть вздовж берегів, відрізаючи шляхи відступу. Врятувати побратимів з-під вогню, лікувати, повертати в бій. Дрібниці, які вирішують результати операції. По аналогії з першою Hell Let Loose можна очікувати війну, наступ, зустрічний бій, конквест, можна сказати. Але розробники обіцяють іще декілька нових режимів. Всього їх буде шість. Війна – це класичне протистояння п'ятдесят на п'ятдесят за контроль над п'ятьма секторами. Наступ – одна сторона тримає оборону, інша ламає лінії метр за метром. Класичний invasion – плюс чотири нові режими, що підкручують темп, ризик і тактичну глибину. Від блискавичних рейдів до затяжних операцій на виснаження. Оновлені навчання та інтерфейс допоможуть швидше війти в ритм, а поліпшений рух розкриває більше прийомів у бою. Поліпшений мається на увазі по відношенню до першої частини, тому що, на мій погляд, Hell Let Loose про Другу світову, в принципі, по атмосфері він був правильно передавався. Єдине, що мені не подобалось, це що там замало було тактичної взаємодії. В тому плані, ну, на тих серверах, де я грав, знову ж таки, це чисто моя суб'єктивна точка зору. Пересування персонажів було як начебто штучно сповільнене, і при тому, що якось не інтуїтивно понятно було. А відсутність тікетів залишала без покарання Бездумні прориви вглуб противника і бездумні атаки на кулемети. п'ятдесят на п'ятдесят масштабні мережеві битви, де кожне рішення важить більше за влучність. Дві фракції на старті нас очікує Північно-в'єтнамська армія та Збройні сили США. Різні доктрини, тактики, оснащення. На початку трейлер показує дату тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, що обозначає саме часовий проміжок, про який буде ця гра. Відповідно, вся зброя, яка буде в цій грі, має відповідати цьому часовому проміжку. Що далі можемо побачити, що не вся зброя відповідає цьому часовому проміжку, бо деяка зброя прийшла до озброєння набагато пізніше, ніж те, що вона була в дев'ятсот шістдесят п'ятому. Сподіваюся, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Але тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий це, можливо, тільки буде старт, тому що потім буде якесь доповнення, можливо, там буде проміжут, проміжок часу між шістдесят п'ятим до шістдесят дев'ятим, і вже в шістдесят дев'ятому, відповідно, будуть краще озброєння і цікавіші, на мій погляд, арсенал. Також нас зустрічає, зверніть увагу, і розгалудженість усіх от каналів чи річок, і повноцінні будуть катери, на яких можна буде пересуватись по карті, займати позиції, можливо, навіть будуть точки десь на карті, на якомусь острові. Одразу мене флешбеки зразу нахлинають Battlefield два, Vietnam, по-моєму, та ні, просто Battlefield Vietnam. Там теж були такі катери, також були катери у в'єтнамської армії, але у вигляді такого каное, знаєте, простенького. Але тим не менше можна було на них пересуватись і в цілому вносило деякий баланс по техніці. Звичайно, що тут стоять два спарених кулемета на спереду на цій лодці, і далі ми у відео це побачимо. Ось це, наприклад, <laughs> що неймовірно буде по своїй вогневій потужності і буде дуже сильно вирішувати, я вважаю, якщо цей корабель буде живий. Далі ми бачимо класичну тактику в'єтнамської армії, це засідка, тобто йде патрулювання береговою такою лінією, і далі починаються міномети. Міномети будуть, я думаю, що як і за ту, так і за іншу сторону. Hell Let Loose про Другу світову, там міномети були такі статичні, можна було визивати авіаційну підтримку командирам на ті місця, де потрібна була ця підтримка, а на базі треба було сідати за міномети або за артилерію і наводитись по тим чи іншим точкам. Відповідно, треба буде, треба було взаємодіяти з вашою командою, щоб вони вас точно наводили, чи попадаєте ви, чи не попадаєте. Тут поки що ми бачимо міномет. В принципі, більше і нічого і не потрібно. Так, знову продовжуються ці у нас кораблі. Тут, я так поняв, як начебто це у нас, звичайно, що це cinematic трейлер. Мало що чим він буде відрізнятись від геймплею, але мені чомусь здається, що ця версія Hell Let Loose про в'єтнамську війну буде на Unreal Engine п'ять. Це логічне продовження серії, тому що зараз всі основні гравці по шутерам від першої особи, якщо вони не мають свого рушія, переходять на Unreal Engine п'ять, по прикладу скваду та інших ігор.
Бачите, що буде дуже суттєва така вогнева потужність. Також ми бачимо у цих солдат в'єтнамської армії ер пе ге два, не ер пе ге сім, старша версія, та ес ка ес з відкидним штик-ножем. По аналогії з Hell Let Loose, по аналогії з Hell Let Loose про Другу світову війну, я впевнений, що тут буде дуже велика кількість таких от епічних моментів. Будуть відлітати ноги, руки, все, в принципі, як завжди. Американської армії, бачите, буде ем шістнадцять з підствольним гранатометом. Одного ютубера я дивився, він казав, що на шістдесят п'ятий рік, в принципі, не могло бути ем шістнадцять з підствольним гранатометом, натомість у кожного бійця, точніше не кожного, на відділення у бійців був такий просто ем сімдесят дев'ять, він називається, класичний такий однозарядний гранатомет окремий. Ви могли його бачити у фільмі «Командос», Арнольд Шварценеггер з ним бігав. Це у нас стандартна перша версія ем шістнадцять, має бути на двадцять патронів. Ну тут по магазину я б сказав би, що тут всі тридцять. Далі, що в нас по зброї? а ка сорок сім, ясне діло, класичне виконання. І цікаво, що я там побачу. Ну, куди ж без напалму. Бачите танк. Танк у нас, скоріш за все, це Паттон. Який танк буде у в'єтнамської армії, це насправді дуже велике питання. Можливо, буде Т п'ятдесят чотири, можливо, буде Т п'ятдесят п'ять. І, по-моєму, в Battlefield Vietnam ще був Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, що, в принципі, теж логічно, не так багато часу на той момент пройшло від Другої світової. Це у нас бійці розвідувального батальйону, скоріш за все, в правому нижньому куті ми бачимо ем шістдесят, в лівому куті бачимо, що ну, дуже погано видно, але можна побачити, що це якась снайперська гвинтівка з прицілом. Можливо, то ем двадцять один якась, можливо, в армії, до речі, вона є, чи ем двадцять чотири, скоріш за все. Також бачите, що можна буде відкидати штик-ніж на зброї. І, відповідно, так далі нам швиденько показують. Це вже більш схоже на геймплей, до речі, тому що, тому що ось такого плану взриви у нас, в принципі, вони є і зараз у Hell Let Loose про Другу світову. Я буду називати його перша частина, і це вже більше схоже на реальний геймплей, до речі, ось цей гранатомет ем сімдесят дев'ять, по всій видимості, так, це він і є. В принципі, бачите, ось цілий ще танк Паттон, скоріш за все, непогано виглядає, але, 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 і по ньому зараз прилітає ер пе ге прямо із кущів. Трошки не попадає, але постріл доволі таки величенький і взрив доволі великий. Бачите, що це все ж таки ось ці ефекти в Hell Let Loose першій частині були, на мій погляд, не дуже добре зроблено в плані того, що це все ж таки схоже на відео якийсь уривок від реального пострілу. Вони не стали робити існуючими інструментами, які вшиті в рушії, вони записали десь або просто знайшли взриви високій якості, вирізали їх вручну і просто потихеньку програється ось анімація підривання і підлітання цих от пилу, дуже велик, дуже великого об'єму пилу у повітря. І в першому Hell Let Loose дуже погано воно було зроблено в плані того, що видно, що там було <laughs> на зеленому фоні це зроблено, ці взриви, було трошечки зеленка на фоні самих вибухів. Сподіваюся, це вони пофіксять. Так, ось в цьому ось отривку ми бачимо, що тут боєць Встановлює якусь зброю на триногу, скоріш за все, що це кулемет, можливо, або вони там перезаряджають. Також є у руках е, в'єтнамських бійців огнемет, для якихось цілей він палить в танк, незрозуміло, можливо, можна буде викурювати в екіпаж таким чином. ер пе ге два у нас зараз перед вашими очима, і також засідка на танк з боку в'єтнамських військ. В цілому, хочеться якби, можливо, і пререндер, але не дуже далеко воно ушло від реального геймплею, і, скоріш за все, все так і буде відбуватись. Hell Let Loose Vietnam, очікуємо, коли буде.